Я пропоную одразу до інших тем звернутися, які стосуються санкцій в тому числі. Просто давайте нагадаємо, що не так давно вони були запроваджені щодо 18 осіб, серед них там є і народні депутати. Ну як, з них просто зняли звання Героїв України. Є журналісти, є інші люди, щодо яких конкретно санкції були застосовані. І от пан Єрмак, глава Офісу президента, анонсував фактично нові санкції. Я правда, я намагаюсь, правда, без критики підходити, але я не розумію, чому глава Офісу президента анонсує санкції. Правда, не знаю. Можливо, ви поясните. Менше з тим. В мережі почали...
Так це ж лежить на поверхні. Так це ж лежить на поверхні, пане Юрій.
Ну, окей. Я просто завершу запитання, потім дам вам слово, що дозволите.
Давайте.
Да, от Єрмак і друга історія, коли ми говоримо про, чи це плітки політичні, чи це спеціально розганяють медіа, а можливо, ні, можливо, це не безпідставно. Пишуть про можливі санкції щодо Петра Порошенка, п'ятого президента України. Більше того, ми бачимо, як представники команд Офісу президента і Петра Олексійовича починають між собою гризтися. Чи просто це так? Як ви дивитесь на цей процес? Санкції проти Порошенка будуть чи ні?
Дивіться, санкції проти Порошенка повинні були з'явитися на минулому тижні. Вони були заплановані в Офісі президента. Через розголос, і я на своєму каналі теж повідомив про це, через звернення західних партнерів до Зеленського, фактично указ переписали на колінці. І це вже відомо. І коли злі язики з Банкової повідомили, ті самі злі язики, які казали, що будуть знімати Залужного. Пам'ятаєте, вони сказали, будуть знімати. Я про це написав. Залужного звільнили. Всі казали, ні, неправда. Навіть вийшов прес-секретар Нікіфоров і каже, це брехня. Але за декілька днів стало відомо, що нічого не брехня. І знову підтвердилось, що злі язики з Банкової кажуть правду, а офіційні язики з Банкової брешуть, як сиві коні. Так от, тут відбувається так само. Так, на Порошенка хотіли накласти санкції. Хоча багато з експертів кажуть, що це, ну, скоріш за все, ніяк не дасть ніяких бонусів самому Зеленському, хоча він зможе показати своїм прихильникам, бачите, я працюю. Так от, вони планують це зробити. Коли вони зроблять, зараз вони відтермінували через тиск західних партнерів. Ну, раніше їм про це казав Байден, що херньою не займайтесь. Дивіться, я не є прихильником з Порошенка. Це знають всі, я критикував, коли він був президентом, але зараз я бачу, як це переростає у Зеленського якусь фобію атакувати Порошенка. Мені здається, що все ж таки треба займатися нагальними питаннями. Якщо до Порошенка є питання, хай вони вирішуються в судовому процесі. Якщо через суд не можуть нічого вирішити, то може питання надумані, може непрофесійні, некомпетентні люди цим всім займаються, може хтось просто фабрикує справи, ну тому що це лежить на поверхні, давайте відверто. І ще одне питання. А при чому тут санкції?
Порошенко за кордоном знаходиться, чи Порошенко знаходиться в іншій країні, чи Порошенко не в Україні? Санкції накладаються на громадян України, які знаходяться за кордоном, і до яких наша Феміда не може дотягнутися. Ну це ж відомий факт. Або на іноземців. А з якого переляку накладають санкції на громадян України? Що це за санкції на Шуфрича? От дивіться, <laughs> я теж не є фанатом Шуфрича, але Шуфрич повинен бути, якщо він порушив закон, засуджений. А чого на нього накладають санкції? З якого переляку? Він громадянин України. Всі експерти, всі правознавці, всі правозахисники кажуть, ну це взагалі ідіотизм. Вони звернуться всі до ЄСПЛ, і Україна буде виплачувати гроші. Я розумію, що це гроші не з карману Зеленського. От якщо би ті штрафи, які випишуть Україні, а це буде, я вам кажу як людина, яка працювала в ПАРЄ і працювала з ЄСПЛ, і зараз працюю, до речі, і комунікую з суддями ЄСПЛ, рішення буде проти України. Україна програє. Україна повинна буде виплатити компенсацію. Так от, якщо б виплачував Зеленський, з тих грошей, які в нього є на купівлю квартири в Лондоні або вілли в Італії, от хай він заплатить. Йому би було б, я думаю, не так приємно. Тоді він би, може, не порушував закони. Тому що будь-які санкції на громадян України, які знаходяться на території України, є правовим нігілізмом, є порушенням закону. Так, толпа аплодує, толпа у захваті, натовп волає від щастя. Ефект який? Ну який ефект, скажіть мені, будь ласка. До речі, дуже цікавий момент. Шуфрича наклали санкції, тому що він з клану Медведчука, а на Бойка не наклали, тому що він з іншого клану. І цей клан дуже активно голосує з Офісом президента. Ну, зняття зірки героя – так. Більше пан Юрій Бойко не зможе безкоштовно їздити в трамваї. Для нього це потужний удар. А окрім того, він не має права щорічно змінювати зубні протези. Це теж його дуже буде бентежити. Ну і ще знижку на комуналку в домівці, в якій він володіє. Але я, до речі, не знаю, а звання Героя України надає знижку на ту квартиру, яка у Бойка є в Москві? Теж цікаво. Відповіді поки що немає. Але все це імітація бурхливої діяльності. Не санкції повинні бути, а рішення суду. Але тут два питання. Або їх нема за що судити, і тому всі ці санкції – імітація бурхливої діяльності імпотентної влади, або не хочуть цього робити через якісь особисті стосунки та користь представників ОПЗЖ, тому що вони голосують разом з владою і дають свої голоси. Хай відповідь дає Офіс президента, але від цієї ницісті вже втомилися всі. І замість імітації бурхливої діяльності хай займуться справами. До речі, коли ви сказали про військових, я би все ж таки повернувся до цієї теми. Тема дуже важлива, і я поясню про що. Коли ЗМІ повідомили, що СБУ...
Ви про генералів. Про генералів маєте на увазі.
Так. Там ЗМІ повідомили про те, що СБУ і ДБР затримали бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерала-лейтенанта Артура Горбенка та полковника Іллю Лапіна. Їх, до речі, звинувачують у бездіяльності, яка призвела до захоплення частини Харківщини у 2024 році. Я уважно поговорив з декількома юристами, які раніше працювали з військовою прокуратурою, яку, до речі, розігнав пан Рябошапка по команді Зеленського. Військова прокуратура знищена. У нас немає ні військової прокуратури, ні військових судів, і військових намагаються судити по цивільних законах. Ну, це маячня. Я, до речі, не буду давати оцінку звинувачення, тому що знову структури підконтрольні Офісу президента злили прізвища затриманих. Це окрема історія, і це знову правопорушення, на яку звертає увагу ЄСПЛ, Європейський суд по правам людини, але зверну увагу на інше. Цією справою, ще раз кажу, займаються цивільні органи. Військової прокуратури в нас немає. Пам'ятаєте, я казав про те, що її розігнав Зеленський. Якщо хтось з українців забув, нагадую. Військових судів у нас теж немає. Чому? Ну, тому що це не цікаво Зеленському, він не займається цим питанням і не він не військовий, не його друзі не військові, не його родичі не військові, сусіди в нього нема військових, колег по кварталу в нього нема військових. Ну, це його не чіпляє, йому це не треба, і справами військових займається цивільна прокуратура. У нас навіть після 3 років повномасштабного вторгнення так і не з'явилася військова юстиція. Ну, мабуть, тому що чотирьохразовому ухилянту не зрозуміло, навіщо вона потрібна. А от військовим вона дуже зрозуміла. І я хочу звернути увагу на те, що почув від декількох комбригів і комбатів, від декількох генералів, які звертають увагу, що це арешти призведуть до того, що брати відповідальність на себе серед військових взагалі ніхто не захоче. Ну, щоб потім до них не прийшли так само з затриманням або арештами. Бо намагатися оцінювати військових цивільними за стандартами правовідносин мирного часу – це калібрована дурість, це квартальство. До чого призведе небажання брати відповідальність та проявляти ініціативу, ви здогадуєтесь, пане Юрію? Ви розумієте, що після цього переважна більшість військових будуть робити так, як мають право робити. Наприклад, є наказ від Сирського тримати оборону, а військовий командир, ну якийсь комбриг пише: згідно положенню, і це офіційний факт, Мені на виконання вашого наказу необхідно мати 200 снарядів на добу, а в мене 4. Таку кількість кулеметів, а в мене немає. Таку кількість особового складу. Через це наказ виконати не можу. І так буде по всьому фронту, тому що в нас ніде нема повного забезпечення особовим складом і БК. А це про що говорить? Що це що? Навмисна атака проти ЗСУ? Це ж призведе до того, що наші військові фактично, будуть ігнорувати накази на законних підставах. І це катастрофа буде в управлінні. І в мене лише тоді одне запитання. То може це і є головна мета от цих вчорашніх подій, те, що ми побачили? Ну тому що здоровим глуздом це не пояснити. Ще раз кажу, я не говорю про склад злочину, відсутність звинувачень. Це мені взагалі не цікаво. Цим хай займаються правоохоронці, хай цивільні. Але наслідки прорахувати дуже легко, особливо, якщо ти спілкуєшся з військовими на різних посадах. Ви розумієте, що завтра комбриги, комбати і всі інші фактично будуть казати: почекайте, цей наказ мені дав командування АТУ, командування сухопутних сил, головком. Я не можу це виконати згідно положення. В мене немає такої кількості снарядів, такої кількості мін, такої кількості людей. І будуть ігнорувати всі накази. Що у нас далі буде? У нас фронт, я вам відверто скажу, дуже швидко наблизиться не тільки до Києва. Оце, щоб всі розуміли. І це не перебільшення, це факт. То в мене запитання, це навмисно зробили те, що я зараз бачу? І, до речі, я хочу почути від нашого головкома, бо він давав там накази, і він давав вказівки, і він давав розпорядження. Як він на це реагує? Як він, от він, ну, згідно положення про офіцерську честь і взагалі понять про офіцерську честь, він повинен якось відреагувати. А, до речі, а де затримання колишнього командуючого сухопутних сил? Бо саме він надавав прямі накази. Там багато запитань. Ми всі розуміємо, що цих людей роблять зараз це відбувайло. Ми всі це розуміємо. Але, ще раз кажу, там якщо чіпати, то треба по всій вертикалі. І після цього фронт взагалі посипеться. То те, що ми бачимо, це що була? Навмисна диверсія? А хто її санкціонував? І навіщо? Для чого? От багато запитань. Відповіді в мене немає. До речі, у військових теж, а вони її чекають.